А і що ми бачимо? Парк Трускавці ввечері не освітлюється. А звичайно, що не освітлюється, бо на що? І так видно, правда? Нема чого в 9 вечора ходити в парк. Це вже більше як 9, 21:10, та. Пару ліхтарів є біля бювету. Увімкнені. Волейбольний майданчик, тут теж де захід в парк з того боку. Теж не освітлюється. Але музика валить. З дискотеки з Кришталевого і не тільки з Кришталевого. То я так вже дочекався моменту, <laughs> щоб можна було пройти, зняти там. Музика ого-го, ой-ой-ой. А біля бювету гарно, біля бювету є світло. Світло біля бювету — це правильно. Десь хоча б має світло горіти, а воно недовго горить. Його теж потім гасять. Не дуже пізно, але станом на зараз воно є, і слава Богу. Слава Богу, що хоч десь в Трускавці є світло. Так. Гуляємо через центр. Бачимо, на столиках активно відпочивають дівчата з дівчатами. Грають вуличні музиканти, але щоб особливо хтось їх слухав, не бачимо, на жаль. Правда? Правда. А, будь ласка. Так, дівчатам смішно, що потрапили в кадр. Я в шоці. <laughs> Пані знімає відео, давайте я так прийду. Я буду в пані на відео, пані буде в мене на відео. Круто, так? Хе-хе. Пані, вона себе побачить у мене. Ну, якщо побачить, буде тішитися. Ей, бювет, вашій увазі. Йдемо. Каву ніхто не п'є традиційно. Та тут не одна пані відео знімає, тут цілий майстер-клас, таке враження. Що весна? Ну, можливо, весні, я не знаю, чесно, я не знаю, там є багато людей, мало, але світло не вмикають, але, можливо, по тій самій причині не вмикають, що і в парку, бо а на що вмикати, якщо і так видно, правда, бачите, там люди заходять в парк, і в парку далі темнота, там далі ліхтарі не вімкнені. І кажуть, що їх реально не дуже поспішають вмикати.
21:13. Та звичайно, на що 21:13 вмикати ліхтарі, якщо ще трошки їх вже треба буде вимикати. Вже пора лягати спати в такий час, скоро комендантська година. Серпень. В серпні завжди в Трускавці зазвичай найбільша кількість людей на відпочинку. Та, дуже приємно на днях зустрів пана Олександра. От, недалеко з цього місця, де зараз знаходжу, пан Олександр регулярно дивиться, регулярно нам донатить. І от бачите, мав можливість познайомитися особисто з паном Олександром, бо до того часу просто переписувались. Та. Дякую вам, пане Олександре, за все, що для нас робите. Гарного відпочинку і до нових зустрічей у Трускавці. Так, йдемо. Йдемо собі в центр. Ми не будемо чекати, поки вімкнуть світло, бо його насправді не вімкнуть, буде темно. Я про парк. Потяг. Все постійно забуваю, що є побажання, щоб я помаліше ходив. О, давайте там пройдемо горою. Там якось трошки світла є з ресторану, заодно подивимось, як люди їдять. Так? Ну, тут хоч світло є, правда, бачите. Теж я знімав. Пані зупинилася і вирішила собі <laughs> зазняти на пам'ять, що тут бувають люди. Чесно кажучи, я такої заповненості не бачив тут дуже-дуже давно. Але це нічого не означає. Столиків вільних теж достатньо. Що на горі, що внизу. Насправді дуже і дуже багато вільних столиків. А як для такого часу це не мало би бути такої кількості. Ну так, на мою думку, скромно.
Тут вільні столики. Внизу гортензії. Краса. Хто більше любить їсти стоячи, а не сидячи, їдять млинці.
А там три точки.
Так, це прогулянки. Це черги. І знову ніхто не п'є ні каву, ні чай. Йдемо далі. Трошки-трошки якийсь шматочок нічного життя, хоча яке це нічне життя, це вечірнє життя, але яке може бути нічне життя, якщо 12 годині комендантська година, правда? Тому виникає певна підміна поняття нічного життя. Нічне життя тепер починається, напевно, в годині 6 вечора. Зараз ми знову зайдемо в ту ділянку, де темно. Ну, але будете знати, як воно на курорті. Хто собі мріє, що о 21:18 тут вмикають світло. Хо-хо-хо. А ще 15 хвилин буде така темнота, що нічого вже не побачите. А, їде автомобіль, підсвічує фарами. Щось видно. Автомобіль проїде, знову буде темно. Таке життя. В шайбі такий присмерк. Хе-хе-хе. Ой, не знаю там. Є один у мене такий підписник, я не знаю, що в нього там справді. Можливо, в них в місті цілодобово світло вимкнене, каже, а чого не знімаєш 12 ночі? А ти думаєш, 12 ночі тут світло горить, та? Ще тут люди є. Ти вже в 9 не сильно бачиш. Сані, Міротель.
Дівчата хотіли потрапити в кадр, але вибачте, дівчата, ну вас не видно в кадрі. То я на сані на Міротель подивився. Включили хоч світло нарешті. Світліше не стало. Просто з'явилося трошки світла. Запам'ятайте цей час, 21:20 вмикають світло. Якщо хочете при світлі гуляти, а якщо без світла, то можна до того без світла. Напис Трускавець. Концерт сьогодні мав би бути, але не знаю, чому так темно. Ну, добре.